Так, усім привіт. Я хочу трошечки зачепити тему на рахунок того, що у нас відбувається в інтернеті. Ви знаєте там аналітиків усяких, там усякі там канали, як в Твіттері, в Телеграмі, там в інших мережах. Ось, знаєте, що ті чи інші там от аккаунти, не важливо, чи це просто де людина свій аккаунт і все опублікує, чи це якийсь спеціальний канал. Ось, немає різниці, всюди, як то кажуть, сидять люди, керуючи цим ресурсом. Ось, і хочу що затронути вас. Тобто багато людей, ну як велика частина людей думає, що ось там за екраном ось сидить якась там розумна людина. От, наш така хрень аналітик, дивіться, у неї там ого, стільки бабок лежить. Типу, о, у неї там стільки актив, коротше, у неї стільки підписників і т.д. і т.п. Тобто, фактично, я вам скажу просто єдине, що людина, яка знаходиться по ту сторону екрана, на тому аккаунті, на тому каналі, немає різниці, чи тут, чи там, о, така там мережа не була б, там сидять такі ж самі люди, як і ви. Тобто, фактично, що є різницею між ними та вами. Це перше, те, що вони, по-перше, ну, будуть такими ж самими, як і ви, але вони, за рахунок того, що вони довше знаходяться на ринку, ось, через те, що вони знаходяться довше на ринку, у них є досвід роботи саме або можна взяти до уваги, або вони трейдери, або вони інвестують не перший рік, або ж вони все разом буває теж, але частіше всього виживають це інвестори. Розумні інвестори, ті, які навіть ті, хто, ну, особливо книг навіть не читав, знаєте, от буває так кажуть, деякі канали, що ось приклад книг, до уваги беріть, можете почитати. Так, ну, знаєте, це стандартний мув такий, от, які роблять деякі канали, створюють там бібліотеку, там десяток книг про ринок, або то якісь книги саме про криптовалюти, або це про акції, там, і тому подібне. Да, це як така басня, яка вже застаріла. Я не рахую, що читати такого русла, такого, ну, напрямку взагалі книги потрібно, аби, наприклад, з них щось прям дізнаватися досвіду. Тобто досвіду вам ніякого воно не дасть. Все, що вам потрібно для того, щоб розуміти ринок, це власноруч подивитися на графік сильних активів. Чи це може бути bitcoin. Якщо це беремо до уваги криптовалюти, це може бути bitcoin, це може бути ефір.
Інші альткоїни розглядати для початківців взагалі немає сенсу, оскільки там або може бути історія зовсім коротка, це перше. Друге, деякі можуть бути скам-проектами, на яких, як то кажуть, вже був краш ціни, та воно все обвалилося і щось там ходить туди-сюди протягом року. Наприклад, той самий USDC або стара Luna, Classic, ось це от. Тому такі то справи. Знаєте, FTX, котрий вже скільки там, більш ніж півроку ходить, та до сих пір не відновив. Скоро буде вже рік. От. Тому ось так. І що можна рекомендувати, особисто я рекомендував би вам, тобто розглядати, знову ж таки, сильні активи, це може бути як акції, так може бути і криптовалюта акції, знову ж таки, це Apple, Nvidia, от, від Google, тобто Alphabet, і тому подібне. Тобто ті акції, яким вже 10 плюс років, а то і 20, і 30 років. На них дуже файно можна зрозуміти цикли, які відбуваються, проміжки часу, наприклад, скільки там було падіння, скільки був ріст. Дуже файно це все видно. От. Історично можете навіть, якщо ви бачите, що, наприклад, там акції, там криптовалюта в один якийсь там рік співпало, що оп, це був якийсь обвал, ви можете навіть самого чат GPT спитати, що відбувалося у тому-то році з економікою, або ж прямо написати, наприклад, що відбулося там з акціями, наприклад, Alphabet у, наприклад, там 12-му році, чому вони обвалились. Не знаю, це я просто так з голови взяв. Не знаю, в 12-му році був падіння, не був падіння, я просто вам приклад привів. Ось і вам, наприклад, там бот скаже, що тоді-то акції компанії отримали, наприклад, такий скачок цін, ось, через те-то, через те-то. Він вам це скаже. Все, що було до 21-го року, в нього якби інформація існує. Звичайно, він може видавати і 22-й, 23 роки, але дуже вузько направлено. Тобто не буде якоїсь, знаєте, багато такої детальної інформації. Ось, оскільки він ще фактично, якби реально він не набрав цієї інформації. Звичайно, буває, зустрічається відповідь за сучасність, але не завжди. У мене, наприклад, було таке. Я дивувався, думав, ну як же ж так, ти ж кажеш, що до 21-го, включно там до літа чи до початку осені. А тут ти мені видаєш інформацію, навіть актуальну за минулий рік, а то й майже до початок цього року. От. І це одне із головних, тобто дивитися на таймлайн, тобто на графіки. Ось, все, щоб розуміти, що до чого. Також ви можете використовувати індикатори дуже прості, дуже зрозумілі. Це Страх та жадібність, знову ж таки, дуже легко. В двох словах вам поясню, як тільки заходить, наприклад, жадібність, це десь 65, 60-65, будьте готові, що десь або з цих позначок, або позначка кудись йде десь 70-75, буде падіння. Може падіння відбутися на 15-20%, а може і 30%. Тобто зазвичай такі падіння йдуть мінімум десь біля 15-20% за один день. Ось. А також, знову ж таки, графіки, ті ж самі фондового ринку, тобто S&P 500, наприклад, там, або NASDAQ, це акції, те ж саме. Вони дуже файно разом корелюються. Буває трошечки там сила руху в одну чи в іншу сторону може відрізнятися, але в цілому картина збігається. І навіть збігається, буває, з криптовалютною сферою, структурою такою по bitcoin або капіталізації ринку. Візуально можна сказати, що плюс-мінус воно може так збігатися. От. І дуже багато каналів, якихось там блогерів, всіх інших, які роблять, знаєте, публікації, натякаючи на щось таке, і всі починають думати: о, він, походу, конспіролог, якийсь ілюмінат, там, не знаю, якийсь такий челік, який щось там знає, та ні хрена він не знає. Він просто людина, яка погодилася власноруч посидіти, подивитися ринок, розібрати, враховуючи новини зараз і що може притягти ці новини на найближчі десь півроку, на рік. Тобто, що можна очікувати, які зміни. Наприклад, підвищили ставку ФРС, так, ми можемо зрозуміти, що ось зараз, наприклад, там найближчі місяці, скоріш всього, буде знову підвищення, от, тому подібного. Також відкрити можна сайт, де є голосування людей, їхні очікування, ось, що теж може ну, привести до руху. Ви бачите, наприклад, що люди більшість очікують там зміни відсоткової ставки, так? І ви можете зрозуміти, що якщо, наприклад, в плюс буде йти зміна, тобто підвищуватися відсотки, то буде падіння ринку. Якщо буде в мінус, то буде навпаки ріст ринку. Якщо без змін, тобто особливо, скоріш всього, флет буде на ринку там bitcoin, не bitcoin, кажу, криптовалюти, ось, там фондові акції, ось це все. Тому такі-то справи. Далі ще я хочу сказати, які там можуть бути індикатори, що може вам реально допомагати.
Це, в принципі, най такі простіше, що може бути. Ви, наприклад, на графіку відкриваєте чи то Binance, чи то ByBit, чи то інша біржа, де є на графіку позначки, наприклад, там бувають за стандартом це десь МА чи ЄМА, не пригадую точно, десь 15 чи 25, потім десь 50 іде і десь до 75 чи до 100. Найкраще всього я рахую, я завжди собі виставляю, я роблю собі денний таймфрейм, роблю позначки 50, 100 і 200, наскільки пригадую. Тобто машки такі. Чому такі? Оскільки я більше як інвестор, я довгостроково розглядаю на короткі періоди, наприклад, там на фьючерси, якісь такі спекуляції, там, звичайно, може бути вроді би як 7, 15 і 30 чи 25, ну щось таке, тобто приблизно таке щось. От, тому є різниця, але я ніколи не спонукаю до трейдингу саме на спекуляціях, тобто фьючерси якісь там, бо це дуже ризиковано для нових людей. Це взагалі повна буде шляпа, це буде габела, ви просто просраєте гроші. Ви можете вгадати, наприклад, повезе там, та, повезе, і у вас там вистріли такі, типу, ви закинули 20 баксів, хоба, 50 баксів профіта. Ви такі, о, та ти що, давай сюди. А пізніше вам не повезе, та? І хоба, мінус 30 баксів. От. І ви потім захочете просто відбивати ці бабки, і знову не зайде, і ви підете просто всі бабками, ну, в мінуса. Ось. Тобто, враховуйте ось це все. І краще торгувати на спотовому. І розуміти, наприклад, по періодам, та, наприклад, таймлайни ви відкриваєте, дивитеся, що ось раніше було падіння, настільки то відсотків воно впало. Тобто, якщо, наприклад, на bitcoin 75% було падіння вниз, так, то там вже можна потрохи набирати собі позиції для інвестицій в довгостроковій перспективі, звичайно, наприклад, там через рік, через два фіксувати прибуток, якщо ви хочете розглядати це як або для інвестицій, або інвестицій-спекуляцій. Тобто якусь частину, наприклад, зафіксувати, а інша хай там буде лежати на майбутнє, так? Ось. Тобто таким чином. От. І що? Далі це, скажімо так, теж, ну, такий момент, що вам теж допомагає. Що може ще вам допомогти? Тобто ви, наприклад, Тут якби візуально зрозуміло, да, навіть тижневий виберемо. Ось, тижневий. Тут якби зрозуміло, да, заберу я всі позначки. Ось у нас був ринок, так, ось ATH, впали ми на 7, ну, буквально 80%, майже на 80%. Тобто 78% від ATH до all-time low на тренді цьому було 78%. Тобто, враховуючи 75, так, як я казав, ось це було дно. Тобто тут було фактично можна було набирати позиції. Звичайно, можна почати навіть і десь звідси набирати. Ось це ви вже самі вирішуєте. Якщо у вас великий депозит, так, тобто у вас є великий капітал, ви можете зробити поповнення там на 1000 доларів хоча б, на 2000 доларів і тому подібного, на збільшення, то тоді ви, звичайно ж, можете закупитися, наприклад, де 70 там 3%, 72%, так, до прикладу. І пізніше, наприклад, повезе, як то кажуть, друге дно в подарунок, так? Ось. І розділити таким чином, зробити середню ціну теж доволі файно. Ось, тобто, якщо подивитися візуально, то купуючи десь по 20, там, 22 тисячі доларів, купуючи пізніше десь по 16-17, середня ціна буде десь біля 19, там максимум це 20 тисяч, ну так, 19 має бути в середньому. Ось, тому середня ціна сьогодні продати це вже 52% росту. Тобто ви фактично X1,5 зробили. Отут, якщо б ви, де там 19, ось, 19, так, 70 до 1, 1x7, x1,7, от. Навіть 100% це рахуйте 37 тисяч, та? Це 2 ікса. 2 ікса зробити, от, і все. Тобто це фактично це реальні можливості. От. Тобто позначка 75%. От. Це гарантія того, що можна купувати. Минулий раз, давайте, якщо там, можливо, ви там скажете, так це ж тут було все легко, типу, от. Давайте добре подивимося, скільки у нас тут було падіння. Тут було, о, 75 беремо, та? Ну, як я кажу, о, 75. Тут просто була сильна одна свічка, тому, як то кажуть, можна було тут брати. І тут виходить, дивіться, скільки? 78. Тут було 78 теж з тінями, але тут був без тіней, тіні ще далі там зайшло трошки до 80, 80 та трохи нижче. Але не суть. Тобто 75% знову ж таки було. Давайте ми подивимося ось тут.
78, 80, ну тут був такий дамп в 2015 році, ну тут не будемо рахувати, це, як то кажуть, це просто вгадає хтось. Це, ну, не є чимось таким прям. Тобто, фактично можна сказати, що ось, то сьогодні, наприклад, сказати, що у нас от сюди дампане ціна, що буде десь так само, та, десь 80%, я не вірю в це. Наприклад, звідси підемо сюди, в 30% це в межах корекції, щоб викинути усіх максимально ще раз з ринку і пізніше почати ріст. До 24-го року, рахуйте, тут залишилось фактично нічого. Залишилося менше 3 місяців вже. Ось, тому такий момент. Дуже багато клоунів, блогерів в соцмережах, ті самі ж там Маск, котрого рахують там геніальним якимось, там, всезнаючим. Ні хрена він не знає. Він просто так само аналізує, як я, як більшість інших аналітиків. Є аналітики, які реально аналізують, вони не заганяють ціну в ту чи інший бік по очікуванням, а дивляться в консервативному такому русі, скільки може бути, скільки вони б побачили. О, до речі, гривня по 40. Я пригадую, на тому тижні писав, що враховуючи те, що там трохи з НБУ зроблять там якісь правила, знімлять якісь, скажімо так, фіксацію, і, скоріше всього, буде 40-41. Ось, будь ласка, піднялося. І рахуйте, це якраз, ну, тиждень, та, тут різко почало підніматися, бо тут, бачите, потрошечки, потрошечки, і що. І я казав, що у нас, не пригадується, коли було, бо на графіку я це не відмічав, я дивився через мобільний на Binance, наскільки пригадую. Дивився, що казав, що у нас, скоріше всього, буде потрохи рости до 39 точно. Ось, пізніше і новина вийшла, я такий думаю, ну все, 40-41 можемо побачити. І фактично ми зараз дійшли сюди, і тут може реально піти на імпульсі. Чому я так думаю? Ну, я бачу так. Ну, тобто, я вам це не поясню, бо я так бачу, так? Тобто це я теж бачив. Фактично, глобально ми рахували, що десь 45 буде за долар на той рік. Але, ну, дійшли тільки до скільки? До 42 майже. Ось, по P2P було 42 навіть. Ось. І тому такі-то справи. Маю надію, що це відео було вам чимось корисне. Корисне в тому сенсі, що, ну, наприклад, ви зрозуміли те, що не потрібно бути консгеніальною якоюсь там людиною, що з великими мозгами. Ні, тут доволі вистачає, щоб просто подивитися, вибрати основні легкі індикатори, які я вам сказав, подивитися настрій людина ринку, так? Не потрібно дивитися всякі шлакі канали, де, типа, намагаються знайти якісь відсилки до чогось такого. Ми зараз без всяких цих блогерів, ми все одно бачимо слабкість є. Тут дійшли зразу вниз, тут дійшли зразу вниз. Тут дуже все складно йде. Дивіться, скільки вже часу ми знаходимося. Ми майже 2 місяці. І ймовірність того, що є, я раніше казав, що ми дійдемо десь до 29 тисяч і звідти підемо вниз. Це я бачу як ймовірність. Зараз тягнуть, тягнуть ціну, і ми бачимо, що знову вона пішла вниз. Тобто сюди вниз, сюди вниз. Тобто вона постійно відбувається вниз і йде по ордерам. Буквально от засічки такі робить. Тут була, тут була, тут було. Ось. І, як ми бачимо, отут дивіться. Бачите цю лінію? Це середня. Ми зараз на ній знаходимося, і дивіться, тут ходила ціна, ложний пробій, хибний пробій, не змогли. І тут на сильному імпульсі. Тут ми дійшли, не змогли, дійшли, не змогли. Ледве-ледве ми вийшли над нею і все. Далі у нас немає покупця сильного. Єдине, що можна очікувати, десь тут. 4-5% вгору. І далі, я думаю, підемо вниз. Ось, тому якось так. І в цілому, якщо так взяти, то можна зробити висновок такий, що все дуже легко. Ось. І, коротше кажучи, ми можемо, думаю, вже завершити відео. Думаю, вам всім оце все було зрозуміло. Думаю, якщо у вас будуть якісь питання, можете задавати. Тобто, я відкритий для цієї інформації, не є платною інформацією по education, це є, ну, ці деякі індикатори в посиланнях є. RSI можна теж використовувати, але його треба правильно ще налаштувати, знайти індикатори, які будуть вам доступні. Тобто на TradingView я навіть не пригадую, що це має саме за індикатор, просто RSI я вибрав, взяв зону 70, це перекупленість, 30 перепроданість і шкала, якщо так розглядати, тобто можете подивитися це от, тут, де він виден буде, тобто довжина RSI 14 днів, по EMA 14,2, ну, стиль це я так виставляв, ось, тобто параметри середня це 50, 70 вверх, 30 вниз, ну, все зрозуміло, думаю. Ось, можете скріншоти робити, кому потрібно. Тобто все стандартно, нічого не треба вище, нижче ставити, тобто це межі, по суті, того, що як воно і є. Часто буває таке, що RSI співпадає з жадібністю там або страхом. Тобто У нас, наприклад, тоді, коли, бачите, тут доходило ось тут до перекупленості, у нас тоді буває жадібність. Ось. Чим вище ми підходимо сюди, тим сильніше буде падіння. Зараз у нас, бачите, навіть тут доходило, де тут? Ось тут доходило вже жадібність, буквально. От, і зараз у нас знаходиться, бачите, під цим. А настрій якраз знаходиться під жадібністю або жадібність. Тобто плюс-мінус. Тобто воно дуже близько. На цьому все. Гарного всім робочого тижня, всім гарних зділок, трейдів, от, інвестицій. Навчайтеся, виділяйте 30-60 хвилин на день, якщо ви початківець, якщо ви, як то кажуть, вже знаток, просто знаєте, типу, от, раз-два на тиждень подивилися, якщо ви інвестор, то взагалі можна реально один-два рази на тиждень відкривати графіки, подивитися, щоб бути, ну, в темі. <laughs> От, та і все. Всім удачі!